Самотня левиця не думала, що ці дикі собаки можуть становити реальну загрозу. Але кішка недооцінила противника. Хоча левиця набагато сильніша, вона одна, а псів півдюжини. Розлючена нахабною атакою, кішка люто накинулася на ворогів і завалила одного з псів. Але це не розполохало інших. Інші собаки кинулися на допомогу родичу і зуміли відбити його у левиці. Хижа кішка не очікувала такої сміливості і перейшла в глуху оборону. Їй вдалося вибратися живою з цієї халепи, але більше недооцінювати такого супротивника вона не буде. А ми покажемо тобі й інші випадки, коли великі коти помилилися з вибором противника. Взагалі-то це леопард, майстер засідок і тактики крадіжки. Він головний ніндзя тваринного світу, який може підібратися впритул до жертви на дистанцію удару. Ось тільки тут гієна вирішила показати плямистому коту, що не тільки він вміє вмикати режим невидимості. Подивися, як гієна легко і без особливих проблем підкрадається до леопарда зі спини. Кіт вилизується і абсолютно не помічає противника. Яка ганьба! Щоправда, гієна підійшла на дистанцію удару і розгубилася. Вона явно не знає, чи варто їй самотужки атакувати леопарда. Раптом він нарешті помічає супротивника і тут же приймає захисну стійку. Подивися на цей загрозливий оскал. Леопарду явно прикро, що якась незграбна гієна змогла підійти до нього так близько, спокійно постояти за його спиною, і все це до того ж потрапило в об'єктив камери. Леопард бродив по окрузі в пошуках їжі. Він зайшов у район розливу річок. Тут течія дуже швидка, але глибина невелика, можна перейти водойму вбрід. Як і інші пантери, леопарди непогано плавають і зовсім не бояться намочити лапки. Крім того, вода частково змиє запах і допоможе хижакові ефективніше підкрадатися до здобичі. Але ця плямиста кішка не знала, що тут мешкає величезний дорослий крокодил. Леопард сам став жертвою засідки. Рептилія відмінно знала, де невелика глибина зростає, де знаходяться мілини, а течія посилюється. Завдяки цьому крокодил зумів підплисти до жертви непоміченим і кинутися на леопарда, коли він цього не очікував. Могутні щелепи одразу ж схопили пантеру і затягли на глибину. Звісно, леопард не той суперник, який легко здасться такому супротивнику. Пантера відчайдушно чинить опір. Вона б'ється за своє життя і все-таки примудряється виринути з води, щоб зробити рятівний ковток повітря. М'язисті лапи впиваються в тіло крокодила, шукають його очі, щоб видряпати їх, поки задні лапи кішки намагаються знайти опору, щоб не дозволити затягнути себе на ще більшу глибину. Леопард люто чинить опір, б'ється з усією силою великого хижака, але крокодил занадто сильний.
Його міцна потужна луска відіграє роль природної броні, яка непогано тримає удари кігтів, але головне – нищівна сила укусу. Дорослий крокодил може зім'яти щелепами метал. Крім того, рептилія зручно схопила леопарда так, щоб кішка не могла пустити в хід свої ікла. Хоча плямистий звір пручався до останнього, цей бій він програв і став обідом для рептилії. Виявилося, що у воді крокодил може стати ще більш непомітним, ніж леопард. На суші у плямистого хижака є перевага перед навіть найбільшою і найнебезпечнішою рептилією – це рухливість. Тут азіатський леопард зумів зловити зненацька крокодила, який перебував досить далеко від берега. Невже настав час розплати? Крокодил використав єдину відповідну тактику і притиснув черево до землі, щоб леопард міг бити тільки по потужній броні на спині. Ось тільки рухлива, вперта і дуже сильна кішка від цього тільки виграла. Вона схопила супротивника, навалилася зверху і придушила його опір, а потім почала методично шукати слабкі місця в захисті. Крокодил намагається контратакувати, але уважний леопард вчасно припиняв ці напади, бив лапами, хапав щелепами рептилію за чутливі ділянки на тілі і ухилявся від усіх укусів у відповідь ворога. От тільки леопард не знав, з ким зв'язується. Проблема не в крокодилі, а в тому, хто облюбував цю територію і вважає її своїми угіддями для випасу. Виявилося, що тут пасуться азійські буйволи, які помітили розлючену кішку і одразу ж поспішили подивитися, що відбувається. Такого леопард не очікував. Крокодил спробував скористатися ситуацією і схопити леопарда за лапу. Якщо рептилія зможе це зробити, то почне крутитися навколо своєї осі. Цим прийомом крокодил може буквально вирвати кінцівку супротивника із суглоба. На щастя, леопард виявився досить уважним і холоднокровним, щоб не дати буйволам відволікти себе. Копитні теж вчасно пішли вбік і не затоптали леопарда. Але вони спостерігають. З кожною секундою бики підходять дедалі ближче. Вони вже помітили, що кішка б'ється не з телям, а з рептилією, тобто щепилися вороги травоїдних, що для буйволів справжнє свято. Але все одно активні дії леопарда провокують розпалених копитних. У підсумку він послаблює хватку, і крокодил вибирається із захоплення ворога. Леопарду залишається лише з сумом і жалем спостерігати за супротивником, який знаходиться прямо перед ним. Якщо кішка встає і знову спробує застрибнути на крокодила зверху, то бики можуть не витримати і кинутися в атаку просто з переляку. Леопард це знає. Він стелиться біля землі, втрачаючи перевагу у висоті. Він втратив обід, але зате хоча б залишився живим. Утім, тепер із цієї місцевості йому краще піти.
Тигр – найбільший хижий кіт на планеті. При масі понад чверть тонни, стрункому м'язистому торсі, потужних щелепах і могутніх лапах цей хижак здатний зламати шию бику або одним ударом завалити оленя. При цьому тигри зазвичай поводяться обережно. Це територіальні звірі, які агресивно захищають свої мисливські угіддя, але знають, коли відступити, бо завжди правильно оцінюють свої сили. Гаразд, майже завжди. Адже коли поруч опинився величезний бурий ведмідь, смугастому коту варто було бігти. Насправді не варто лаяти тигра за самовпевненість. Ці кішки часто зустрічаються з азіатськими чорними ведмедями, які поступаються їм у силі. Тигри нерідко навіть полюють на них. Але зараз смугастий звір зв'язався з іншим клишоногим. Цей бурий ведмідь набагато більший, ніж його чорний далекий родич. З такою силою тигр ще не мав справи. Він намагається дати відсіч і залякати суперника, але бурий ведмідь дуже агресивно реагує на це. Клишоногий хижак негайно пішов в атаку. Почалася епічна та напружена сутичка титанів. Цікаво, що тактика битви у цих звірів досить схожа. Обидва звірі покладаються насамперед на могутні удари передніми лапами. Тут у ведмедя через зміщений донизу центр ваги є перевага в стійкості. Тигру доводиться докладати додаткових зусиль, щоб тримати рівновагу. Крім того, хоча удари тигровими лапами дуже потужні, кішка вкладає в них далеко не всю свою вагу, на відміну від суперника. Тому тигр встигає завдати набагато більше ударів, ніж ведмідь, і має перевагу в швидкості, однак реального результату це не дає. Так, пантера успішно відбивається від бурого ведмедя, що у світі звірів вже подвиг, але через те, що у клишоногого такий товстий жировий прошарок, високий больовий поріг і дуже агресивна вдача, швидкі удари його лише злять. Ведмідь виявився занадто крутим. Він не дозволяє тигру дістатися до свого горла іклами, поступово тіснить супротивника і виходить з його захоплень. При цьому сам ведмідь болісно кусає і відповідає своїми ударами з ще більшою силою. Тигр вижив, але після такої прочуханки він уже не буде недооцінювати ведмедів. Він відступив, щоб зализати рани. Тепер, побачивши бурого ведмедя, він бігтиме, а не намагатиметься залякати противника. Леопард помітив стадо газелей, які прийшли на водопій. Хижак обійшов півколом потенційну здобич і почав підкрадатися. Травоїдні відчули небезпеку і кинулися від води, але не знали, куди саме варто бігти. Одна з газелей потрапила прямо леопарду в лапи, який зловив її на льоту. Вражаюча спритність, чи не так?
Хижак завалив супротивника, схопив за горло і розчавив трахею після короткої боротьби. Але це тільки початок. Газель – досить велика дичина, якої вистачить на кілька прийомів їжі. Тому за старою звичкою леопард заліз із нею на дерево, де його не можуть дістати конкуренти. Тож коли хижак почув шум серед дерев, він не звернув на це жодної уваги. Гієни та леви не можуть залізти високо, а дрібні коти для леопарда – не противники. От тільки плямиста пантера не знала, з ким має справу. Із заростей вийшов слон. Він вирішив урізноманітнити своє меню і, окрім трави, заходився піднімати хобот якомога вище і зривати цілі гілки з дерев. Такого леопард не очікував. Гігантський звір масою п'ять тонн буквально за кілька хвилин розвалив укриття леопарда і змусив його спуститися на нижні гілки. Намагатися битися зі слоном для леопарда просто дурість, тому він із роздратуванням міг лише чекати, коли слон забереться подалі. І велетень справді пішов, от тільки є одна проблема. Гієна помітила леопарда, який вже не перебував під прикриттям листя, а його здобич тепер лежала на нижніх гілках дерева. Нахабний падальщик швидко підбіг, схопив найгарніший шматок, відірвав його могутніми щелепами і втік. Він викрав би всю решту здобичі плямистої кішки, якби не відсіч леопарда. Уявляєш, як йому прикро? Таке прекрасне полювання, нічний відпочинок, безпека на дереві. І все це зіпсував якийсь слон, який просто захотів перекусити листям. Тигр полював у густій і високій траві. Він помітив масивне і величезне тіло здобичі, попрямував до неї і почав акуратно й обережно підкрадатися для вирішального кидка. От тільки через високу рослинність пантера не знала, з ким має справу. Це індійський слон. Звісно, він менший за африканського, але все одно вага гіганта перевищує чотири тонни. Вага тигра трохи більша, ніж півтонни, тобто слон більш ніж у вісім разів масивніший. Розумний велетень, здається, помітив, що за ним стежать. Його реакція просто дивовижна. Слон зупинився на височині, ніби демонструючи себе у всій красі. Він злегка озирнувся в бік хижака, виглядаючи його в траві. Тигр тим часом далі підкрадався. Найімовірніше, до останнього все, що хижак бачив, це тільки частина тіла слона, маленька ділянка його спини. Нарешті хижак вийшов із трави і став перед слоном. Тигр ошелешено завмер. Нарешті він зрозумів, з ким зв'язався. Причому просто так злиняти по-тихому не вдасться. Велетень дивиться прямо на хижака. Незручно вийшло, правда? Слон ніби поглядом хоче сказати: «Ну і чого ти хочеш домогтися? Ось я тут. Ти вийшов із засідки. Стрибнеш, так?» Звичайно, тигр не стрибнув. Він завмер, а потім зробив вигляд, ніби випадково тут опинився.
Трюк не спрацював. Слон усе таки вирішив провчити нахабного кота і погнався за ним. Тепер уже тигру доводиться рятуватися втечею. Йому вдалося втекти, але тепер він буде уважніше вивчати, на кого полювати. Який випадок, коли інші тварини вказували в і не забудь підписатися. Тоді ти будеш частіше бачити найкурйозніші, найдивовижніші та найепічніші випадки зі світу природи.